Вітаю на каналі СмакКуй! Сьогодні готуємо сирні гомбовці з полуницею. Це особливий десерт закарпатської кухні. Всі інгредієнти я завжди пишу внизу під відео. А зараз вже розпочав приготування і закидаю кисломолочний сир до великої миски. Багато хто сир у цьому рецепті протирає через сито. Але якщо вам подобаються сирні вкраплення, то сир можна просто розім'яти виделкою або ложкою. До кисломолочного сиру я додаю два яйця, сіль, цукор і манку. Пропорції інгредієнтів тут приблизні, тому що все залежить від вологості та жирності сиру. Якщо він занадто вологий, то збільшіть кількість манки. І взагалі регулюйте консистенцію маси на око, щоб вона вийшла волога, але не плила. Все додав, гарно перемішую і розминаю. Ось така маса вийшла. Зараз я її накриваю плівкою і залишу в холодильнику на тридцять-сорок хвилин, щоб манка в цей час набубнявила і розкиснула. Пройшло півгодини, дістаю масу з холодильника, вона майже ідеальної консистенції, тож я починаю формувати сирні кульки. Беру столову ложку маси, розплескую на долоні і по центру розміщаю полуницю з цукром. Тут, до речі, може бути і слива, і абрикос, і нектарин, або будь-яке повидло. Далі загинаю краї з усіх боків, додаю ще ложку сирної маси і загортаю, обережно формуючи кулю. Розмір кулі буде залежати від начинки. Тож робимо такі кулі з усієї маси. А тим часом вже можна поставити каструлю з водою на плиту, щоб вода нагрівалася і вже кипіла.
Коли всі кулі готові, а вода закипіла, я її трошки підсолюю і обережно занурюю кожен гомбовець до води. В мене зараз поміститься лише чотири кулі. І слідкуйте, щоб вони не пристали до дна. Коли гомбовці вспливуть, то варіть їх ще три-чотири хвилини при легкому кипінні. Тим часом я зроблю поливку з сухарів та вершкового масла для подачі. Якщо хочете спростити рецепт, то можете просто взяти сметану і полити нею готові гомбовці, або їсти їх з улюбленим варенням. Я ж розтоплюю вершкове масло на пательні і засипаю панірувальні сухарі. Тут можна використати залишки бісквіту, якщо є. Сухарі обсмажуємо до кремового кольору. І можна додати сюди ложку цукру і трошки кориці. Гомбовці вже готові на тарілці. Один з них я розрізав навпіл, щоб ви побачили його у розрізі. Поливаю гомбовці підливкою з сухарів і вершкового масла. І зверху посиплю цукром з корицею. Якщо сподобався вам рецепт, ставте вподобаєчку, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. Всім смачного!